Ну, вже як буде, не запишеться, то не запишеться. А захист другої лабораторної роботи. Пробуємо записати. Не треба ставити тут лайки, дізлайки. Людина захищається. Не подобається, не дивіться. Да? Це не лекція, де можна ставити дизлайки. Не сподобалось, не дивіться, працюйте самі. А ми будемо працювати з тими, кому подобається. Перше – це передача параметрів, способи передачі параметрів у функцію. Це у вас який спосіб передачі? Як передаються параметри?
Е, Воно створює копії, е, ну, воно, м, воно просто створює копії, да.
Копію. І називається, вірно, а називається як передача параметрів за,
Е,
за значенням.
За значенням. Да.
Передаються копії аргументів. На що, ось, е, що це означає? Передались копії тоді, після того, як ми виконали оці дії, змінили наші аргументи, то що буде, коли функція завершить свою роботу?
Е, Воно не змінить початкові е, значення.
Початкові значення аргументів не будуть змінені. Це ми передаємо як?
Е, Це ми вже передаємо за посиланням.
За посиланням. А за посиланням тут два. Раз, два. Це використання посилання, а це ми використовуємо що?
Е, Вказівник.
Вказівники. Подивіться уважно. Значить, для чого ми можемо використовувати передачу за допомогою вказівників? Яка мета?
Е, Для того, е, для того, щоб після виконання функції е, зміни відбулися іще й у, е, у значеннях, які б, ну, які ми вже використовуємо у мейні, да.
О, у, у мейні, наприклад, у мейні. Тобто, щоб зберігти зміни, які були у нас у функції. Тепер подивіться уважно сюди і скажіть, будь ласка, чи не можна тут в параметрах щось змінити, щоб результат програми не змінився? Виходячи ось з того, навіщо ми передаємо.
Е, Можна перебрати із C, бо у нас е,
І це, да, бо це у нас не змінюється. Прибираємо тут зірочку, тобто це не вказівник уже буде, а змінна.
так.
І все, чи ще щось.
І приб...
І якщо тут прибрали зірочку,
Ну, ми виводимо це, а, ну і у це в самій функції прибрати зірочки.
да, і тут треба прибрати зірочки, бо це вже буде просто змінна, а не вказівник. А тепер йдемо і дивимось, де ми викликаємо. Це ми викликаємо func два. Да? Дивимось у виклик func два.
Мгм.
Тут все нормально буде, чи треба щось змінити?
Е, в плані для чого змінити?
Ну, ми ж там прибрали зірочку у це, там уже не вказівник.
Угу.
Ну,
Е, убра- е, прибрати амперсанд е, у val три.
треба прибрати амперсанд у val три. А що це означає амперсанд val один? Це що ми передаємо у функцію?
Е, Амперсанд це ми передаємо адресу о- змінної.
Адресу. Добре. Добре, є. Це розібрали. Е, так, це у нас параметри мають значення за замовчуванням. Е, і приклади викликів. Ось мінімум. Скільки парам- аргументів повинно бути при виклику?
М, Мінімум, ну, ми можемо взагалі не викликати, тоді будуть відразу.
Мінімум. Немає. Нуль. І максимум?
Да. Е, Скільки задано функцію, тобто зараз це чотири.
Ну, зараз це чотири. А тепер я беру і оце присвоїть п'ять прибираю. Що-небудь у викликах зміниться?
М, Воно не буде працювати, бо не можна перескакувати через. е,
Ні, ні, ось тут у А я приберу.
А,
Тут буде працювати. Всі інші ж мають?
ну в- просто, просто якщо ми будемо викликати, то нам потрібно його, ну як?
Ну, так де тут стане помилка?
Е, У func чотири, де- у, на останньому, де ми нічого не викликаємо.
У останньому, тому що ми повинні мінімум одне число передати. Тобто ось це.
Воно не знає, звідки, звідки брати значення.
Да. А тепер, наприклад, я отут приберу присвоїть вісім, тоді що буде?
Е, Воно буде працювати там, де вісім і одинадцять, е, а, ні.
Буде працювати, якщо я всередині приберу значення.
А.
В першому можна прибрати.
Ні, бо його ж не, не можна, е, не можна перескакувати, що я і сказав.
Ну, тобто, а якщо я не хочу присвоїти значення, то що мені треба зробити з цим параметром?
Тобто воно не буде. Е, Переставити його наперед.
Переставити його наперед. Добре. Так, і ще раз, оскільки ви казали мені визначення, ще не було запису, то це average, дивіться, дві функції з однаковими іменами.
Угу.
Як такі функції називаються?
Це перевантажені функції.
Ну, і перевантаженими називаються функції.
Е, Функції, у яких однакові імена, але у них е, відрізняються кількість параметрів або їх тип.
О, або і те, і інше. У вас що відрізняється?
Або і те, і інше. Е, У мене відрізняється кількість параметрів.
І кількість, ну і тип, відповідно, бо цього немає зовсім.
Ну і тип, ну там, да.
Да.
Так.
Добре. А можна було б е, тільки змінити тип повертаємого значення, а тут однаково написати. Це прибрати, тут double, а тут int. Будуть вони перевантаженими?
М,
Ні.
Ні.
Перевантаження тільки за рахунок параметрів.
Це, о- це одинакове, так, повинна бути одинакова назва і тип.
Тільки. Тип повертаємого значення ролі не відіграє. Добре.
Так. О, що таке ім'я функції в C плюс плюс з точки зору компілятора?
Е, Це е, не пос... ну, це або посилання, або е, як це називається?
Ні, не посилання.
Це вказівник на, на функцію.
О, це вказівник на початок функції. Це, причому не просто вказівник, а який?
Угу.
Ще одне слово. Його ж не можна змінювати.
А, ста- статичний вказівник.
Не, статичний можна змінювати.
Ні. Константний, господи.
Константний – це константний вказівник.
Константний вказівник.
Добре. Гарна відповідь, гарно підготувались. Нормально. Так, є ще хтось у нас? Так, а ну, я Дворецький написати. Нема більше нікого? Так, де ж вона? Не бачу. Так, сто дев'ята. А де сто? А, от Марія. Можете зайти. А, мені треба виключити запис.